Вони розділяють родини, але не здатні знищити любов. Там, у бетонній тиші камери, чоловік щодня бореться не лише з неволею, а й сумнівами, чи вистачить йому сил, чи не забули про нього. А тут вдома його чекають. Його дружина не дозволяє собі втратити віру, вона триває гідний світ, пам'ятає голос, дотик, обіцянки і ця сцена про двох, про кохання, яке приймає бетонні стіни.
Що я роблю тут? Як все могло так змінитися? Що сталося з моїм світом? Я чув, як вони говорили, я чую їхні кроки, але нікого не бачу. Нікого, окрім них. І я. Я не знаю, чи дійсно повернуся. Як ти там?
Мій любий, я не можу думати, що ти не повернешся. Я чекаю на тебе, хоча кожен день здається вічністю. Моє серце не може звикнути до того, що тебе немає поряд. І кожен звук за вікном, кожен крок когось чужого, я намагаюся почути тебе. Ти, ти ще живий?
Я живий. Але іноді здається, що мій розум уже порожній. Я не знаю, чи зможу витримати це. Вони не говорять зі мною, тільки накази, тільки біль і темрява. Кожен день це як останній, і час, здається, не існує. Як ти там? Я маю надію, що ти все ж чекаєш, що я тебе не розчарую.
Я чекаю. І чекаю не просто так. Я чекаю тебе. З твоїм голосом, твоїм сміхом, твоєю рукою, яка тримає мою. Кожен ранок – це ще одна надія. Вони кажуть, що ти в небезпеці. Але я вірю, що ти знайдеш шлях назад до мене.
Ти завжди знаходив сили, навіть коли було важко. Я вірю, що ми будемо разом.
Ти віриш? Чи то, може, лише надія? Кожен день тут – це боротьба. І я все більше сумніваюся, чи вистачить у мене сил. Можливо, я вже зовсім не той. Але твої слова, твоя віра дає мені хоч якусь надію. Вірити в тебе – це єдине, що тримає мене.
Ти не один. Я буду триматися твоєї надії, поки ти не повернешся. І коли ти повернешся, ми знайдемо силу йти далі, незважаючи на час, на відстань, на страхи. Ти мій чоловік, я чекаю тебе кожну мить, бо знаю, ти повернешся.
Я буду думати про тебе кожен день. Твоя віра – це моя сила. Можливо, я ще не бачу кінця цього шляху, але ти – моя мета. Я повернуся. Обіцяю, я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Він зник, і світ для неї зупинився. У списках тиша, у відповіді мовчать. Але серце каже, він живий. І навіть якщо весь світ скаже ні, вона буде шукати. Він, брат, який не знає, чи його хтось чекає. Вона сестра, яка не знає, чи він ще бореться. Але між ними тонка нитка, яка не рветься. Це сцена про зниклого і про ту, яка не здається.
Я тут, я живий, я у полоні. Але чому сестра не знає? Чому їй нічого не сказали? Що їй сказали? Що я зник? Що мене більше немає? Вона шукає мене?
Жодної звістки, жодного списку. Я переглядаю тисячі фото, сотні каналів, десятки джерел. Але тебе там немає. Та я не зупинюся.
А що, як вона думає, що мене вже немає? Що, як їй сказали, що мене не знайшли? Що, як вона припинила шукати?
Я чекаю дзвінка, я чекаю голосу, який скаже: «Сестро, я живий, я в Україні». Я живу цією надією. Але водночас я боюся. Боюся почути холодне «збіг по Д Н К». Одне речення, яке може перекреслити все – мої молитви, мою віру, моє життя. А ще більше я боюся, що дзвінка не буде, що не знайдуть ні живим, ні... що не буде навіть можливості попрощатися, що ім'я залишиться лише у списку, списку тих, кого не змогли знайти. Ніде.
Якщо вона бореться, я ще існую. Якщо вона чекає, я ще живий.
Братик, рідненький, я вірю в тебе, я знайду тебе, я поверну тебе.
Сестро, вір в мене. Я повернуся.
Я вірю.
Обмін – це більше, ніж повернення одного. Це подих для тих, хто ще там. Це сльози для тих, хто чекає. Кожен обмін чекають усі у підвалах, у камерах, на акціях, у безсонних ночах. Бо коли хтось повертається, з ним ідуть слова, надії, імена, з ним іде пам'ять про тих, хто залишився. І навіть через бетон вони чують їх, не забули, за них борються. Це сцена про обмін, про тих, хто залишився чекати далі.
Номер пятьсот сорок восемь на выход, обмен на Украину.
Передай матері, що я живий. Скажи, щоб не переставала писати.
Скажи дружині, що я її люблю, що я чекаю.
Передай, що всі тут чекають обміну.
Нарешті, Господи, невже це правда? Я повернуся додому.
А нас? Чи пам'ятають про нас? Чи шукає мене мама? Вона ж обіцяла чекати.
Обмін. Значить, там удома не забули. Значить, хтось бореться за нас. Але скільки ще чекати?
Його герої стояли за нас усіх. Не дозволимо, щоб їх забули. Не дозволимо, щоб їх забули. Пам'ятаємо.
Ми ще зустрінемось.
Пам'ятаємо. Діємо. Діємо. Вимагаємо. Вимагаємо.
Вони борються за нас, чуєте? Вони не здаються.
Це не зник. Це пошукай. Це пошукай. Це дій. Це дій. Це поверни. Це поверни.
Один аркуш, один рядок, один запах дому. І ці слова, як подих життя. Вона пише, бо вірить, вона чекає, бо любить, вона бореться, бо він її всесвіт. У полоні камінь замість серця, а цей лист як дотик її руки. Це не просто новини, це народження надії, це доказ того, що він існує, що він потрібен, що він тато. Це сцена про лист і про любов, що сильніша за бетон, бо кожне слово – це життя.
Номер двести одиннадцать. Письмо.
Лист? Мені? Це від неї. Привіт, мій всесвіте. Сьогодні ти мені снився. Взагалі, ти часто мені снишся. Я дуже сумую. Кожен день засинаю з думкою про тебе і прокидаюсь також. Сподіваюсь, що цей лист дійде до тебе як можна швидше, бо я маю для тебе новину, яку неймовірно бажаю розповісти.
У нас народився син. Зараз йому вже два з половиною роки. Він так схожий на тебе. Сині очі, як небо влітку, і посмішка твоя.
Я назвала його Олександром, як ти й просив. Щовечора я розповідаю йому про тебе. Він дивиться на фотографії та каже: хочу до тата. Уявляєш, навіть перше слово сказав тато, а не мама. Зараз синочок підростає. Він такий цікавий до всього, що його оточує. Я часто розповідаю йому про тебе, про наші подорожі, жарти та моменти, що гріють серце. Інколи він так щиро сміється, що я уявляю, як би ти підтримав його веселощі.
У нас все добре. Батьки допомагають, підтримують мене та онука. Ми багато гуляємо, вчимо нові слова та граємося. Саша обожнює машинки та книги про пригоди, які я читаю йому перед сном. Я знаю, що ти б навчив його стільки всього важливого – будувати, лагодити, відкривати нове.
Я багато думаю про нас, про наші плани, мрії, які ми малювали разом. Це підтримує. Це дає сили усміхатися щодня. Я впевнена, що ти теж думаєш та уявляєш наш дім, де чути сміх та тепло сімейного щастя.
Ми з нетерпінням чекаємо той день, коли зможемо розповісти тобі все самі.
Коханий, ми завжди поруч з тобою у думках та серці. Обіймаю тебе міцно, міцно. Якби ж ти знав, коханий, як я борюсь за тебе, як ми боремось за вас. Кожен день – це нова надія, кожен день – це очікування. Ми нікого не забули, ми стоїмо за всіх. Чекаю кожну секунду.